Привіт! Вирішила поділитися з вами відгуком про нову серію для догляду за волоссям з олією лаванди. Взагалі в каталозі написано, що шампунь та маска з екстрактом лаванди, вони повинні доглядати волосся, тобто відновлювати, укріплювати волосся, мені ось це теж сподобалося. От, і плюс ще доглядати за кінчиками волосся, щоб воно не сіклося. Ну, тобто, можна так сказати, що це оптимальний варіант для всіх, хто хоче добре перелітувати. Чому саме перелітувати? Тому що влітку у нас волосся пересихає. Ну, от багато, до речі, у мене таких от було відчуттів неприємних в кінці літа, що волосся, наче таке, знаєте, як солома. От. А оскільки лаванда, вона ж має таку олійку, така, ну, скажімо, масненька, то вона дуже добре буде обволікувати кожну волосиночку і, відповідно, створювати такий захисний фон для нашого волосся. Ну, от, власне, тому я і взяла цю серію, тому я от думаю, що на літо це саме те, що потрібно. От дивіться, ось такий шампунь. От, тут пів літри, тобто 500 мл. От, дуже приємний аромат. От саме, якщо ти любиш запах лаванди, от так і пахне. От взагалі в Фармасі, скажімо так, немає якихось таких дуже неприродних ароматів. Якщо це алоє, то такий от природній свіжий аромат. Якщо це лаванда, то, відповідно, от такий абсолютно натуральний аромат. Ось. А шампунь не жирний, я переживала, <laughs> думала, що він там якийсь буде, ну, не милиться. Ні, він непогано милиться, але не дає великої піни, тому що тут немає оцих всіх сульфатів, він шампунь натуральний і, знову ж таки, він не буде сам пересушувати волосся, це точно. Стосовно маски, дивіться, мені подобається, що вона приходить ось в такій коробочці, тобто вона запакована. От, і тут ось такий тюбик, от, теж досить великий, 200 мл тут у нас об'ємчик. От, ну, не так виразний запах лаванда, але він є. От, і я теж думала, що ця маска, вона може бути дуже такою насиченою. Знаєте, є маски для волосся, які обтяжують. От у мене, наприклад, тонке волосся, і якщо бувало, я нанесла забагато маски або, скажімо так, не розрахувала, скільки їй потрібно, то волосся потім таке, як злипле, воно начебто й вимите, але воно якесь масне, і це неприємно. То от з цією маскою 100% такого не буде, тому що я спеціально навіть трішки більше нанесла, ніж завжди це роблю, то, в принципі, ніяких поганих результатів я не отримала. Наскільки дійсно ця серія укріплює волосся, от, як вона сприяє його росту, зараз не можу вам сказати, тому що всього лише один раз помила от, цією серією. Але зверніть увагу, що в травні місяці, до кінця травня, ось ця серія, вона йде зі знижечкою. Тобто можна взяти набір, шампунь і маска, і це буде на 100 гривень дешевше, ніж якщо брати окремо шампунь і маску. От, тобто, в принципі, це такий хороший варіант на літо, тому що шампунь досить великий, та, його вистачить. От, ну, особливо на моє коротке волосся, я думаю, що його на літо вистачить. От, плюс, дивіться, це дуже класний такий подаруночок. Якщо, наприклад, ви не знаєте, що подарувати людині, але хочеться щось таке, начебто й корисне, і в той же час, щоб воно було, ну, якесь, ну не колготки ж дарити влітку, та, або не шкарпетки. От, то ось такий шампунь і масочка, набірчик, він 100% підійде кожній дівчині. От, і не тільки дівчині. В принципі, тут і підліткам можна користуватися цим шампунем, і, в принципі, за обсягами, чи за об'ємом можна навіть на всю родину. От, тому звертайте увагу саме на набір «Лавандові поля», він зараз називається, тому що це і вигідно, і приємно, і корисно. От, а так, якщо ви хочете ще дізнатися про якісь наші нові продукти, ось, до речі, в червні місяці зовсім скоро у нас буде оновлюватися наш асортимент. Якщо вам цікаво дізнатися щось таке про новеньке, пишіть в коментарях плюсики, я буду знати, що вам це цікаво, і тоді вже буду робити відео про корисні продукти, про новинки, знижечки наступного місяця вже буду робити в червні. Тому чекаю на ваші плюсики і пам'ятайте, що вподобайка і комент – це ваш найкращий комплімент. Тому чекаю, па-па!